Так, розібрали клієнти, і, до речі, ви так само допомогли нам розібрати цю величезну кучу техніки, що тут була. Не всю, звісно, але ж ви так само молодці, оскільки підтримали це все. Е, є величезна кількість так само моніторів, різних діагоналей, різні ціни. Під будь-які потреби можемо підібрати модельки. Також хочу зауважити, що в нас все ж таки залишаються в великій кількості класні телевізори. Ці діончики можуть бути на сорок на сорок три дюйми. Знову ж таки, звертаю на це увагу і вашу увагу, оскільки ціни на них стартують від вісьми тисяч двохсот гривень. Якісне зображення, класні телевізори, повністю новенькі. Навіть ідуть, от, бачите, рідні плівочки, заводське пакування, рік гарантії від магазину, за класною ціною, з роздільною здатністю Full H D. Підберемо модельку і будете дивитися через інтернет класне і якісне зображення. Купуйте товар тільки в провірених продавців, якими ми і є. Євротех Луцьк.